Поки зараз закінчиться перерва, все появиться. Ось я забираю ваше звернення. Тут є вимоги не тільки щодо конкретного приводу, про який ми говоримо, а йде і про нормативи прибирання, і про заробітну плату.
Підвищення платні.
Так. І тому, товариство, ми з вами сьогодні працюємо, поки ці вимоги не дійдуть до голови відповідальних чиновників. Правильно? Я буду з вами сьогодні ходити до Садового, до Синютки, до кожного голови адміністрації, поки оцією папочкою ми їм по голові не постукаємо, щоб до них не дійшло. Домовилися? А щодо коштів, мій колега Яромир Самагальський, голова бюджетної комісії, вам гарантує, кошти в бюджеті є, ми їх не дозволимо зачепити пальцем, щоб витратити їх знову ж таки на ті дурниці. Тільки на зарплату, на ті два квартали, які залишаються.
Скажіть мені, будь ласка, я за- написала заяву на відпуск.
Тільки голосніше, щоб вас чули, будь ласка, голосніше.
Я написала заяву на відпуск. Чи я маю право написати на допомогу?
На допомогу?